Андрій Филипчук перш за все був люблячим батьком, чоловіком, братом і сином, вірним другом, надійним побратимом, завзятим археологом, обдарованим науковцем. Працював на посаді заступника директора історико-культурного заповідника «Давній Пліснеськ». Він любив археологію, керував багатьма експедиціями, досліджував ранню історію слов'ян, фортифікації городища райковецької культури українського Прикарпаття, старожитності Пліснеського археологічного комплексу. Його наукова спадщина – це понад сто п'ятдесят наукових та науково-популярних праць. Він популяризував українську історико-археологічну спадщину та розвінчував російські міфи. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став добровольцем і вирушив на фронт захищати свій дім, країну і кожного з нас від російських окупантів. Андрій служив у шістдесят другому батальйоні сто третьої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. У війську освоїв фах бойового медика та навички навідника Ес Пе Ге дев'ять «Спис». Перебував у найгарячіших точках Луганської та Донецької областей. Брав безпосередню участь у бойових діях. Сірий, таким був його позивний. Загинув воїн другого лютого дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Кремінна, що на Луганщині. Андрію було лише тридцять три роки. Його смерть стала великою втратою не лише для рідних та друзів, але й для всієї професійної археологічної спільноти. У День пам'яток історії та культури очільник Львівської області Максим Козицький та начальник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Денис Сахацький вручили сім'ї Андрія, сину Артуру та дружині Галині орден за мужність третього ступеня, повідомляє Департамент архітектури та містобудування Львівської обласної військової адміністрації. Вічна пам'ять і слава герою!